Сьогодні приміряємо спортивну кварцову модель COMMANDO RAIDER швейцарського бренду LUMINOX. Характерна особливість моделі LUMINOX – це тритієва підсвітка, яка не вимагає зовнішніх джерел енергії, тобто повністю автономно функціонує протягом усього часу життя джерела світла. Саме тому назва LUMINOX в принципі крутиться поряд з цією технологією. Lumi означає світло, Nox – ніч. Ну і звісно ж, наш екземпляр також має тритієву підсвітку, але не на всіх мітках. На дванадцятій, третій, шостій та дев'ятій бачимо тритій, на всіх інших люмінесцентне покриття. Корпус зі сталі та міцного та легкого матеріалу Carbonox має діаметр сорок шість міліметрів та товщину чотирнадцять. Модель має функцію джі ем ті, тож безель з карбоноксу зі сторонами світла обертається в обидві сторони. Під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям сховано дещо зернистий бежевий циферблат з великими арабськими цифрами чорного кольору та внутрішньою двадцятичотириххвилинною шкалою. Стрілка джі ем ті виконана в яскравому червоному кольорі, а от хвилинна має оперення зовсім як у справжньої стріли. Зелена вставка безеля добре гармонує з кольорами каучукового ремінця з тисненням LUMINOX шириною двадцять чотири міліметри. Водозахист моделі двісті метрів. Яскравий літній годинник з непоганим запасом міцності, який підійде під досить велике зап'ястя.